З нами на зв'язку Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник, громадський діяч. Вітаємо, пане Олексію.
Вітаю, друзі, радий всіх бачити. Давно не чулись, не бачились. І, звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Ми теж раді вас бачити. Хочемо вас розпитати, от що там робиться на Росії. Бачимо, що путін скасував звернення до федеральних зборів, скасував прес-конференцію, проводить радбез. Чи що очікувати нам найближчим часом, зважаючи на те, що там на Росії дуже люблять сакральні дати, йде Новий рік, Різдво, і вони як приурочують до цього якісь там наступи, якісь там обстріли, ну, отаке.
Ну, що сказати, ми бачимо, що путін дуже нервує. Вот, тому що той, хто давно слідкує за російським політикумом, знає чітко одну річ. Те, що каже путін, на загал все відбувається з точністю до навпаки. Вот. Якщо вони кажуть, що вони все контролюють, значить вони нічого не контролюють. Якщо вони кажуть, що вони залишаються в своїх попередніх цілях, це означає тільки, що цілей немає, або вони вже кардинально змінені, або вже взагалі вони, так мовити, в реальності просять усіх перемовин, причому, так мовити, вже не на тих далеко умовах, що вони висловлюють публічно, да? На ультимативних, типу, і на своїх умовах. Ні, вже все насправді далеко не так. Навіть по реакції по Лукашенку, по Білорусі, уже також це підтверджується і стає зрозумілим. І ця, от, як на мене, не випадкова смерть міністра зовнішніх справ Білорусі, тому що абсолютно логічно зі сторони Лукашенка все ж таки не піддаватись ні на вмовляння, ні на примус зі сторони Путіна по вступу в повноцінну війну проти України. І він цього робити і не бажає. Вот. І, скоріш за все, на фоні його заяв про можливість надати свою залізницю для транспортування зерна українського в Балтійські морські порти, це говорить тільки про одне, що він дуже прагне сепаратних перемовин і вже робить все можливе для того, щоб, як то кажуть на сленгі, да, Максимально від путінського режиму, тому що вже всім стає абсолютно очевидним, що війна програна, і наслідки цього програшу будуть катастрофічні для тих, хто біля Путіна стояв дуже близько. Вот. Тому продовжується суєта, продовжуються пошуки винних, продовжується намагання ще нагребсти цих чи мобілізованих, вот, як гарматне м'ясо кидати під Бахмут, Авдіївку та інші українські міста. Вот. Але, друзі, є в цьому і позитивний аспект. З однієї сторони, це говорить про те, що Російська Федерація під тиском, перш за все, ЗСУ, наших перемог, нашої зовнішньої політики успішної від президента Володимира Зеленського, від накладених санкцій від наших ключових партнерів, Росія вже тріщить по швам, їхня економіка не здатна витримувати натиск, який ставить повномасштабна війна. Це не спецоперація, звичайно, це не швидкий стрибок з мінімальними затратами. Це дуже серйозно впливає на економіку, а відповідно, як наслідок, і на політику в Російській Федерації, і на суспільні настрої в Російській Федерації. Ми ж бачимо останню соціологію, де непідтримка цієї так званої спецоперації вже, так мовити, складає більше 50%. А раніше вона була 70-80%. А коли говорять, чи бажаєте ви іти повоювати, мобілізуватись, то тут взагалі близько 15% тільки висловлює позитивні якісь реляції з цього приводу. Тобто стає абсолютно зрозумілим, що Росія намагається своїми звичними методами терору, шантажу, вбивств мирного населення примусити до перемов як Україну, так і наших партнерів. Але от дуже цікавий трек був по Китаю, да, що Китай погодився допомогти там десь харчами, десь, можливо, уніформою, ну, тобто не військовими засобами. Тобто, якщо Китай дійсно погодився допомогти Російської Федерації, то це також означатиме, що Путін буде тримати домовленість, яку він дав Сі, не використовувати, відповідно, ядерну зброю. Тому що йому про це дуже чітко сказали, як зі сторони Китаю, так і зі сторони Індії. Тобто в нього залишиться єдиний, по суті, інструмент ескалації – це збільшувати мобілізованих самих росіян, щоб кидати їх, відповідно, під наші кулі, під нашу артилерію. Ну і, да, звичайно, вчиняти постійні ракетні терористичні удари по нашій критичній інфраструктурі, в першу чергу енергетичній. Але ніякого жодного успіху ні перше, ні друге, як ми вже бачимо, як ми вже відчуваємо, як ми вже чітко знаємо, це, звичайно, їм не принесе.
От в понеділок на Миколая, 19 грудня, путін летить у Мінськ і разом з міністром вбивства Росії Шойгу, і має бути зустріч із Лукашенком, із Хреніним, міністром оборони Білорусі. Тобто вони будуть вламувати Лукашенка, аби він воював відкрито.
Ну, ви ж знаєте, як працює завжди імперативна позиція по відношенню до Мінська зі сторони Москви. Звичайно, якщо вже їде путін, це означає про те, що ні у Шойгу нічого не вийшло, ні у інших емісарів зі сторони Москви повпливати на самопроголошеного Лукашенка також не вийшло. Тому що, ну, ми ж завжди знаємо, що тільки Лукашенко літає то в Сочі, то в Москву, то на інші міжнародні майданчики, де він зустрічається з Путіном. Але тут вже ситуація доходить до критичної межі, до критичної точки, тому що у Російській Федерації все розвалюється, в тому числі, як я вже згадував, на фоні новоприйнятих санкційних пакетів, які обмежують і товари подвійного призначення, а отже, дуже сильно заблокують ще більше, ніж раніше, військову галузь в самій Російській Федерації. Перш за все, це ракети, це літаки і все, що літає. Тобто те, що, в принципі, найбільше загрожує Україні. Тому, як на мене, да, буде чергова спроба знайти будь-який аргумент, будь-який спосіб повпливати на самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка для того, щоб він повноцінно міг вступити у війну проти України. Але я думаю, що навіть будуть погрожувати його, ну, просто фізичним знищенням, щоб покласти на його місце когось іншого. Але все не так просто. Швидкий транзит, навіть примусовий, не зробиш, тому що, хоча, звичайно, Білорусь вже майже фактично анексована територія Російської Федерації, але все одно якась там дрібна частина суверенітету все одно в них залишається. І фізичне усунення Лукашенка може призвести до неконтрольованих наслідків. Якби це прорахували, і це було вигідно його усунути фізично і покласти маріонетку замість нього московську, то вони б це вже давно зробили. Я думаю, що просто російські аналітики не можуть до кінця прорахувати таких наслідків. А висновку в цьому є те, що тоді цілі Москви можуть бути не досягнуті і взагалі зірвані. Тому їдуть, звичайно, домовлятися, і я поки що ставив би все ж таки на те, щоб Лукашенко витримає свою позицію, яку він вже тримає більше 9 місяців.
Пане Олексію, а що може дати Росії залучення Білорусі до повномасштабної війни? Мобілізаційного ресурсу в росіян і так вистачає, техніку в Білорусі вже всю забрали, з території їхньої і так на нас нападають. Формальний вступ в війну що змінить?
Ну, розумієте, ми ніби колись з вами вже цю тему обговорювали в ваших ефірах, але це було влітку, якщо я не помиляюсь. І ми тоді також говорили про можливість вступу у війну країн НАТО. Тобто на це потрібно дивитись не в контексті того, що Білорусь нападе на Україну, да, зі своєї сторони, тому що це не може бути єдиною ціллю зі сторони Російської Федерації. Я б на це питання дивився під призмою того, що постійно йде накачка в Російської Федерації на їхніх пропагандистських федеральних телеканалах. Росія воює зі всім НАТО, Росія воює зі всім світом. Тобто в них вже майже зникла риторика в цих пропагандистських ток-шоу, що Росія напала на Україну і воює виключно з Україною. Тобто вони для того, щоб підняти, ну, от, створити негатив в народних масах, для того, щоб люди в тому числі і краще реагували на мобілізацію, ну, от, вони кажуть, що вони воюють там зі всім НАТО, зі всім світом. Тобто, до чого я веду? Білорусь може використатись для нападу конкретно на Польщу, для того, щоб реально спричинити казус Беллі і втягнути НАТО у війну. Тоді і дійсно може відбуватись те, про що вони говорять. Тобто вони хочуть ескалувати цю ситуацію військову, да, і перетягнути десь ініціативу на свою користь, там не за рахунок використання ядерної зброї, да, що вони, можливо, планували раніше, але тепер цей козир в них вже майже остаточно вибили з руки, а за рахунок дійсно, можливо, нападу на одну із або на декілька країн НАТО, от, одночасно для того, щоб дійсно вчинити казус беллі, можливо, втягнути в війну на саме країни НАТО. Ну і, звичайно, відволікти Україну, тому що напад в тому числі може відбуватись через територію України.
Вот, і щоб наші війська більше концентрувались на кордоні з Білорусією. Тобто, насправді, якщо аналізувати цю ситуацію глибоко, то варіантів розвитку подій може бути багато.
Ну, але це ж безглуздя. От один з військових експертів в нашому етері говорив, що країнам НАТО достатньо 12 годин, аби знищити Збройні сили Росії і повністю.
Я абсолютно погоджуюсь із вами, і з цим експертом, який це сказав. І більше того, це абсолютно відповідає дійсності. Але ж Білорусь – це не Росія, от в чому ключовий аспект. Формально Білорусь – це Білорусь, а Російська Федерація – це Російська Федерація. Тобто, якщо на країну НАТО нападуть з Білорусі, то на країну НАТО нападе не Росія путінська, а нападе Білорусь. І, відповідно, реакція буде на Білорусь зі сторони НАТО. А Путіну ні Лукашенка, ні білорусів абсолютно не жалко. Хоч їх там за 2 дня зараз перемелять натівські війська. Ну, от. Але я сумніваюся, що якщо навіть у відповідь НАТО вдарить по Білорусі, якщо вже моделювати далі такий сценарій, то вони все одно, мені здається, стануть на білорусько-російському кордоні і далі не підуть. Вот у чому справа. Тому тут ситуації, сценаріїв, я повторюю, багато. Але да, позитивних сценаріїв для Путіна і для самої Російської Федерації насправді вже не існує. Вони, звичайно, понесуть своє покарання, всі ті люди в міжнародному трибуналі, які зараз створюються, і Путін, і всі, хто дотичні до спричинення цієї повномасштабної континентальної війни. Шансів у Російської Федерації, що б вона не робила, які би терори, провокації вона не влаштовувала, які б в неї плани не були, шансів виграти абсолютно немає жодних. Про це говорять абсолютно всі поважні аналітичні структури західного світу.
Тобто, пане Олексію, можна припустити, що Путін розраховує втягнути Білорусь у війну проти НАТО, щоб НАТО відволікло на Білорусь свої сили і тим часом скористатися для того, щоб відкусити ще від України шматочок?
От в тому-то і справа, що в них не вийде відкусити від України більше нічого. Я вірю в ЗСУ і вірю в те, що тільки ми не викинемо їх з нашої землі. Але те, що в них є такі наміри, можливо, десь розтягнути фронт, відволікти нас на інший напрямок і дійсно, можливо, вчинити казус беллі, ну ми як аналітики, ми також маємо про це думати і це проговорювати.
Дякуємо, пане Олексію, за ці коментарі. Вони завжди актуальні і цікаві. Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
На все добре.